Привіт, народ! Мене звати Бережко Андрій, я стендап-комік, і сьогодні я зроблю вам приємно. Ні, я вам не привезу безкоштовно сет ролів. Сьогодні я просмажу Sushi Icons і вискажу їм всі претензії, які в нас з вами накопичились, але зроблю це в гумористичній формі. Це буде наш такий маленький тімбілдинг. Ви готові? Якщо готові, поїхали. Ну що ж, давайте почнемо і влаштуємо гострий васабі тіріякі мені в рот. Цей жарт, якщо що, написав штучний інтелект. Ви всі з ним, мабуть, знайомі, тому що мені здається, що саме він розробляв меню для Sushi Icons. Просто Sushi Icons, ви серйозно? Цибуля в ролах? Цибуля? Це ж японська кухня, яка цибуля огірок? Ви давайте ще туди додайте капусту, буряк і назвіть все це рол борщ по-українськи. Як кажуть Sushi Icons, що вони використовують в своїх суші більше, ніж п'ятдесят видів морепродуктів. А може скажемо Sushi Icons, що горох і цибуля – це не морепродукти? Sushi Icons позиціонують себе як ікони доставки, і в них є акція «Забери сам». Як вам така акція від ікон доставки? Типу, братан, забери сам. Так буде реально швидше. Там ще й знижка десять відсотків. У Sushi Icons, до речі, є додаток на iOS і Android. Але відразу скажу, що для тих, у кого Android, доставляє трошки довше, тому що там треба ще час для того, щоб сайт прогрузився, щоб телефон не тупив. Коротше, чекайте. У Sushi Icons, до речі, є перевага – це відкрита кухня, де може кожен подивитися, як готується його замовлення. Я не розумію, що тут прям такого крутого, тому що у інших доставок теж є така можливість. Для цього потрібно просто подивитися у вікно на сміттєві баки. <laughs> Ну, смішно ж. Ікони доставки доставляють за дев'яносто хвилин. Це, я так розумію, з денним сном для кур'єра? Чи це потрібно ще чекати, поки він з іншого міста доїде, потім на роботу влаштується, потім скаже, чи вміє він водити рікшу. Ви ж, судячи з усього, на рікшах доставляєте? Чи на зграї дворових собак? Я прям вже бачу, як ваш кур'єр вихваляється, що йому новий скутер дали. Він такий: потужність три рікші. Несеться просто п'ять кілометрів на годину. Ще трошки я цей трамвай взагалі з дистанції скину. Один раз Sushi Icons відмітила у себе в сторіс Надя Дорофєєва. І це була реально непроплачена реклама, просто Наді один рол не доклали. Вона потім написала в сторіс, що їй буквально все сподобалося, що їй поклали, а саме імбир. Народ, знаєте, до речі, чим відрізняються звичайні палички від учбових? Тому що звичайними єдиний, хто користується в Україні, це Віталій Кім. <laughs> Я якось, до речі, замовляв у Sushi Icons доставку, і вони мені взагалі не поклали ніякі палички. Ви знаєте, що я вам хочу запропонувати? Можливо, ви відразу пишіть, що це не ми вам не поклали палички, це все одно ти будеш їсти виделкою. До речі, у Sushi Icons на сайті в розділі «Найпопулярніші суші» треба писати «Ніндзя суші».
Цікавий факт про Sushi Icons: якось вони доставляли замовлення Олександру Усику. Це чиста правда. Кур'єр настільки перехвилювався, що навіть не сфоткався з Олександром. Ось такий от факт про Sushi Icons. Виходить, що в них кур'єр Тайсон Ф'юрі. Суші – це ж як мистецтво. От, наприклад, в Японії для того, щоб стати суші-майстром, потрібно декілька років навчання. В Sushi Icons для того, щоб стати суші-майстром, потрібно дев'яносто хвилин. І це ще з доставкою. У Sushi Icons на YouTube-каналі є відео, яке зібрало за сім місяців тридцять один перегляд. От ми і дізналися точну кількість працівників Sushi Icons. Sushi Icons, до речі, готують дуже свіжі суші, але іноді прям занадто свіжі. Мені якось привезли доставку, а там лосось ще губами рухав. Мені здається, він намагався сказати «спробуйте з вугрем». На День Святого Миколая Sushi Icons, як вони кажуть, не впорались з кількістю замовлень і доставляли деякі замовлення понад дві години. Тобто, по факту, доставляли замовлення вже реально сплячим людям під подушку. Дуже концептуально. Загалом Sushi Icons доставляють свої замовлення дев'яносто хвилин, але мені якось доставили замовлення за п'ятнадцять хвилин, і я був дуже сильно вражений. Я думаю, а що ви там такого кур'єру сказали? Що я сплю з його дівчиною? Але бували і затримки з доставкою, якось замовив суші в Sushi Icons і дуже довго чекав. Через Sushi Icons я зрозумів, що коли вони пишуть, що кур'єр уже у вашому районі, це не завжди означає те, що він вам везе замовлення. Можливо, кур'єр у вашому районі купляє собі новий светр. Або кур'єр у вашому районі зараз здає на водійське посвідчення. Мені здається, саме на моєму районі Sushi Icons зрозуміли, що запечений рол не повинен бути гарячим. Або не може бути гарячим. Графік роботи Sushi Icons з одинадцятої ранку до десятої вечора. Мені здається, це так, тому що в інші часи у лосося нерест, і майстрам треба ще чергу відстояти до акваріума. <laughs> У вас, до речі, на сайті написано, що під час відключення електроенергії наш кур'єр з радістю доставить вам ваше замовлення на п'ятий поверх. Хтось колись бачив кур'єра на п'ятому поверсі? Ви бачили? Так виглядає радість. На думку Sushi Icons. Не знаю, як на мене, так виглядає боль в спині і в ногах. Мені здається, кур'єри б з радістю доставляли ваше замовлення на п'ятий поверх, якщо б його можна було катапультою закидувати, ці <laughs> роли і суші. В меню Sushi Icons є така позиція, як малиновий краш. Хто не знає, малиновий краш – це з молодіжного сленгу красунчик. Я так розумію, вам своє меню взагалі не шкода. Да? Давайте його вже до кінця принижувати. Давайте зробимо ще рол цибулевий токсик, давайте зробимо ще рол буряковий скуф. Ви бачили, до речі, Sushi Icons в Тіктоці робили таке відео, типу «Вгадай пісню і виграй рол». Вони там вгадували пісню Макса Барських. Підходили до людей, і всі люди казали «Я не знаю». Там в якийсь момент підійшли вже до самого Макса Барських, він такий «Я не знаю». Я вам чесно скажу, я краще шаурми поїм, дякую, і пішов кудись. Багато клієнтів жаліються на Sushi Icons, що запечений рол приходить холодним. Хоча так і повинно бути. Про це навіть вже на сайті написали, але все одно скарги поступають. Я думаю, Sushi Icons, як вам така пропозиція? Можливо, просто назвіть це запечений холодний рол?
Тоді, мені здається, скарги перестануть надходити, але тоді, можливо, і замовлення перестануть надходити. До речі, народ, знаєте, як зрозуміти по замовленню суші, ким працює людина? Дивіться, якщо людина замовляє суші один раз на місяць, то це або безробітний, або Вова Дантес. Якщо людина замовляє п'ять разів на місяць суші, то це або айтішник, або арбітражник. Тут дивлячись вже, хто питає. Ну а якщо людина замовляє тридцять разів на місяць Sushi Icons, то це або самурай, або власник Sushi Icons. Тут іншого нема. Деякі люди жаліються, що коли приїздить замовлення, воно виглядає не дуже акуратно. Чоловіки, для вас від мене особисто лайфхак. Я завжди, коли замовляю Sushi Icons, я ще в коментарі кур'єру пишу, щоб він віз моє замовлення по брусчатці. Щоб дівчина взагалі не хотіла з цим фоткатись. Щоб коли кур'єр привезе нам суші, ми їх відкрили і такі, ну що, давай, мабуть, відразу їсти це місиво. Тому що останній раз, коли мені Sushi Icons привозили оці інстаграмні, знаєте, роли, вона з ними так довго фоткалась, що у креветки вже на ролах були опіки від спалахів камер. Це ненормально. Ненормально перед їжею виставляти світло і купувати ще додаткову пам'ять в iCloud, розумієте? Пару людей в цьому році написало в книгу скарг, що Sushi Icons почали економити на продуктах. Це взагалі не так. Це неправда. Sushi Icons взагалі не рахують гроші. Ви, до речі, помічали, що на сайті Sushi Icons пишуть про роли в грамах і в штуках. Мені здається, в штуках вони пишуть саме для кур'єрів, що вони пам'ятали, скільки саме штук вони повинні довести до клієнта. Я скажу вам чесно, я з тих людей, які замовляють собі суші раз на місяць зарплати, і то, якщо з оплати за комуналку. Я реально, я коли сет хочу замовити, я починаю за тиждень вивчати ринок суші, в мене вдома графіки висять, в мене там такі графіки, як просто біткоїна. От, наприклад, на цьому тижні рол з огірком знову провалився, тому всім раджу вкладатися в класичну Філадельфію. Хоча я вам скажу чесно, я обираю сети за дуже легкою схемою. Чим більше в ньому кілограмів і чим нижча ціна, тим більше шансів у нього поїхати до мене на вечерю. Мені здається, навіть якщо просто сміття загорнути в норі, але це буде коштувати чотириста гривень за кілограм, я такий, та йди ж ти сюди. Хоча сміття загорнуте в норі вже існує, це ж називається веган-рол. Народ, кожен, да, хоча б раз в житті намагався зробити суші сам вдома. У мене, наприклад, є знайомий, який якось зробив для своєї дівчини роли з гречкою. Ну, я маю на увазі для колишньої дівчини. Там же ж завжди, коли ти хочеш сам вдома роли зробити, ти починаєш економити на кожному кроці приготування. Філадельфія двісті гривень, та я он краще туди сирок плавлений покладу, а на сто дев'яносто гривень ще й ліки для Ж К Т собі куплю. Я якось пробував приготувати суші сам вдома, в мене вийшло аж три страви. Це каша з рисом, бульйон з рисом і рис на руках. Реально, в мене чомусь вдома рис клеївся ні до чого, крім рук і меблів на кухні. І в мене, прикиньте, ще щось вийшло. Правда, це було схоже більше на кров'яну колбасу, тому я свої суші їв з хлібом та гірчицею. Ці суші вийшли настільки погані, що коли я їх викинув, я побачив дуже поганий відгук на Google картах про наш смітник від дворових собак. Там було написано: «Тут будьте обережні, якийсь козел нас хотів отруїти».
Але хоч суші і вважаються корисною стравою, я все одно бачив на якомусь сайті поради, як правильно їсти суші. Там пишуть, що потрібно спочатку з'їсти декілька шматків і подивитися, як твій організм реагує на цю страву. Цікаво, які погані реакції можуть бути у організму на суші. Типу з'їв рол і як справжній самурай зробив собі харакірі, тому що не зміг нормально в туалет сходити. Я, до речі, тільки нещодавно дізнався, що імбир насправді потрібен для того, щоб очищати смакові рецепторами перед різними сушами, а не просто його у відро викидати. Знаєте що, в цілому дивно, що суші на ринку в Україні вже багато років, а в нас досі чомусь нема культури споживання. Я, наприклад, тільки нещодавно дізнався, що рис не можна мочити у соєвий соус, що у соєвий соус потрібно макати тільки шматочок риби. А я раніше його просто в чарки наливав, як саке, я думав, що це саке, і пив його і закусував потім суші. Народ, ну і в кінці хотілося сказати, що насправді новорічні свята я теж проведу в компанії Sushi Icons. Це реальна правда, я замовляв Sushi Icons ще задовго до того, як вони мені запропонували їх просмажити, тому що, на мою думку, Sushi Icons – це реально топ на ринку. До речі, в них зараз вже відкриті передзамовлення на новорічні свята, тому давайте, let's go. Ну а вас, клієнтів Sushi Icons, я хотів привітати з новорічними святами, побажати в новому році вам спокою та миру. З Новим роком і слава Україні!